Вітаємо в ефірі програми «Медіапростір сучасності». У нас сьогодні така цікава дуже програма за темою «Бібліотека. Медіапростір сучасності». Ну, почнемо ми з того, що представимо сьогодні з нами в ефірі Хмельницька обласна бібліотека для молоді. Пані Ольга Валькова, вітаємо вас.
І ми вас вітаємо.
І представте, будь ласка, ваших колег, покажіться в нашому ефірі, будь ласка.
Так, ну перш за все, перш за все, це наші фахівці. Фахівці, е, е, перш за все, вас вітає Хмельницька обласна бібліотека для молоді. Е, раніше ми е, називалися Хмельницькою обласною бібліотекою для юнацтва, а тепер ми розширили свій діапазон. І е, оскільки пан е, Леонід сказав, що е, варто привідкрити трошки завісу, я хочу сказати, що пропрацювавши сорок п'ять років в освіті, чистій освіті, і шкільній, і позашкільній, я круто змінила своє життя і е, дітей не кинула. Діти зі мною, мої, наші вихованці тут, а я просто пішла працювати в відділ абонементу Хмельницької обласної бібліотеки для молоді. Ця бібліотека – це наша базова бібліотека. Ми проводили тут різноманітні заходи і декілька заходів протягом кожного року ми проводили. І тому ось таким от чином трошечки змінилося. Але я хочу сказати про те, що якщо люди думають, що бібліотека – це, ну скажімо, місце, місце, де зберігаються книги, то ці люди помиляються, тому що книги, так, книги у нас є. Книги у нас кругом, і книг дуже багато, але це не місце зберігання книг, а бібліотека стає, скажімо, активною медіаплатформою, таким медіапростором, де інформація не просто накопичується, де інформація створюється, поширюється і обговорюється. У нас вже немає такого, що в бібліотеці треба говорити тільки пошепки. Ми так само сміємося, ми так само чаюємо, ми так само е, проводимо репетиції, ми так само е, спілкуємося, комунікуємо дуже багато і вголос комунікуємо, і м, це все абсолютно нормально. Е, так, ось наш представник нашої бібліотеки.
Пані Наталія.
Доброго дня.
І якщо в когось є таке враження, що в бібліотеці сидять люди сталого віку, так, люди, які прийшли на відпочинок, то нам відпочинок тільки сниться, тому що в нас дуже багато різноманітних заходів, в нас дуже багато активностей, в нас дуже багато всього, і ми цілими днями не, ми не просто приймаємо книги і видаємо їх, це між іншим, а в основному ми займаємося, займаємося якраз от, от ми є тою активною медіаплатформою, тим простором, який продукує інформацію, накопичує її, створює, поширює і обговорює. Отже, наша бібліотека. А тут ще поруч зі мною наші прес-клубівці.
Добрий день.
Прес-клубівці.
Добрий день.
Вони вже роздивилися всіх абсолютно. Хочемо зробити комплімент пану Олександру Васильцову. Так, дівчата сказали, що помолодів, але з бородою. <laughs> Ось тепер вже вони його дуже добре пам'ятають.
Дякую.
Пане Олександр, ми вас вітаємо. І взагалі дуже приємно, що ми завдяки пану Леоніду ми відновили такі ефіри, прямі, прямі ефіри. І зараз ми поділимося трошечки тим, чим ми займаємося.
Маленьке уточнення, не тільки, не тільки, не тільки пану Леоніду, а й пану Олександру.
Чим ми...
Він молодіжне телебачення Ф С Т В є інформаційним партнером міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», який вчетверте відбувається. І ми спеціально організатора Андрія Івановича Халіна, психолога, запросили. Він з нами тут і зараз. Ми спеціально запросили на нашу улюблену тему сучасних бібліотек якраз взяти живу участь в нашому ефірі. Ми Олекса... Андрія Івановича також вітаємо в ефірі.
Дякуємо.
Вітаю усіх.
Дякуємо. Дякуємо всім, хто бере участь у цьому ефірі. Отже, бібліотека. Бібліотека стає таким, знаєте, ну, якщо можна сказати, медіаактором, який має власний голос у суспільному просторі, який формує інформаційну культуру громади, навчає користувачів орієнтуватися в тому потоці інформації, який зараз перетворюється в своєрідне цунамі, тому що інформації стільки, що вона поглинає нас. Ну, якщо говорити про медіаакторство, то от буквально в вересні ми провели до п'ятдесятип'ятиріччя з дня, до дня, з дня народження української фантастки, авторки українських романів фентезі Дари Корній. Ми провели захід «Чарівний світ прози Дари Корній», і перед вами, подивіться, будь ласка, от Хмаролов.
Оце Хмаролов. Зараз без костюму, але, але Хмаролов.
Але
А оце наша мавочка.
Добрий день.
Добрий день.
Мавочка, да. І е, немає чугайстра і немає домовічка нашого, але вони також брали участь у захід вийшов, і вони були в захваті. І ми, в принципі, теж, тому що це така була ем, казкова атмосфера і ем, те, що ми проводимо постійно в бібліотеці.
Мабуть, багато чарівних хмар назбирали.
Крім того, бібліотека...
Ба- багато чарівних хмар назбирали.
Що? Е, хма... Ні, ми не, ми не збирали хмари, ми роздавали хмари.
А, ви роздавали.
От Ілонка, Ілонка каже, ми роздавали хмари з побажаннями, ми роздавали їм закладки в книжки з своїми портретами. Там якраз от ми спеціально виготовили ось такі і ось цим займалися. Бібліотека – це центр створення контенту. Сьогодні ми не тільки хранителі фонду бібліотеки, ми ще і медіамодератори. В бібліотеках записують відеогляди нових книг, проводять прямі ефіри з акторами, за, за, з авторами. Завтра буквально я йду на презентацію нової книги Андрія Кокотюхи. Ну, принаймні, подивитися на живого Кокотюху – це дуже класно, тому що читала його багато, а жодного разу не зустрічалася з ним. От буквально перед нашим ефіром прийшла наша директор і сказала: хочете піти зустрітися з Кокотюхою? Звісно, хочу. Ми зустрічаємося з Ольгою Саліпою, ми зустрічаємося буквально на днях у нас була Галина Новосад, трьох книг вражень. Розумієте? Вона не пише свої романи, поезії, повісті і так далі. Вона пише враження, вона ділиться враженнями про той, ту чи іншу книгу. І в неї вже вийшло три книги вражень. Три книги вражень. І вона приїжджала до нас в Хмельницький, і вона сама з Золочева, це Львівська область, вона і ділилася тим, як в неї ці враження виникають. Вона є в В групі, в неї група в Фейсбуці «Враження ю ей», і там також можна почитати. Це було дуже цікавий захід і була дуже цікава зустріч. Лише за два місяці ми зробили виставки, презентації, в нас не, не просто виставки, до ювілею єврея Бредбері, Оксани Забужко, Володимира Свідзінського, це наш подільський поет із цієї когорти «Розстріляне відродження». Потім Агати Крісті, Джанні Родарі. Ми створили з дівчатами кахут і сиділи, грали, грали в цю гру. Було дуже, <laughs> дуже цікаво. І діти також, хто заходив на, до нашої бібліотеки, вони могли і сфотографуватися з героями Джанні Родарі, тому що в нас тут був і сеньор Помідор, і в нас був Груша, і, і сам Цибулино був тут, і це було класно. І крім зараз у нас виставка до ювілею Ніла Геймана. Вона буквально вчора була створена, тому що вчора якраз був в нього день народження, скажімо. Тепер бібліотека – це простір медіаграмотності. В той час, в який ми живемо, повно фейків, повно маніпуляцій, повно дезінформації. І от якраз бібліотека в цей час, в наш час важкий, має величезний потенціал бути освітнім центром, який навчає критично мислити, перевіряти джерела, знаходити джерела, аналізувати інформацію через тренінги, інтерактивні ігри. От зараз якраз у нас проходить місячник безпечного інтернету. Ми якраз з колегами готуємо тренінг з кібербезпеки, інтернет-безпеки, інтернет-гігієни. І будемо цей тренінг проводити в одній із шкіл нашого міста. І ем, в нас наш випускник, ем, лідер наш, екс-голова Ради учнівського самоврядування Володимир Анікін, зараз якраз він ем, викладає на кафедрі кібербезпеки нашого Хмельницького національного університету, і тому він сказав, що в будь-який момент я приходжу до вас і е, буду спілкуватися і буду розповідати про те, що таке кібербезпека і як, і як убезпечити себе в інтернеті.
Ну і бібліотека – це місце діалогу. Місце діалогу, місце комунікації. Зустрічаються в нас подільські письменники, щопонеділка в них зустрічі. Зустрічаються в нас журналісти, зустрічаються митці. Зовсім недавно ми відкрили чергову в відділі мистецтв, відкрили чергову виставку картин. І зустрічається молодь. От вона моя молодь, вони <laughs> щовівторка і щочетверга тут. І ми думаємо про те, що, що цікавого можна провести. Ми в минулому році з вами говорили і про те, що ми вже робили, і цього року ми знов будемо готувати той самий вертеп. Ми його трошки е, переробили, і от вже буквально з наступного тижня ми починаємо репетиції, тому що сценарій вже готовий, і ми вже думаємо про костюми, ми думаємо про е, свята, новорічні, різдвяні свята, і думаємо, куди ми підемо з цим вертепом і як взагалі це все буде проходити. І це знов-таки не тільки місце діалогу, а це знов-таки ми такі медіаактори. Тому що знімаємо ми все. В нас наша бібліотека представлена в Фейсбуці, в Тіктоці, в Інстаграм. Де вона ще представлена? Де, де, де завгодно. Де завгодно. Ми кожну, кожну, кожний захід ми знімаємо і, і виставляємо, звісно, в інтернет, тому що, ну, скажімо, тому що ми хочемо, щоб бачити, що роблять інші, і показувати, що ми, що, що робимо ми. Тут відбуваються, скажімо, ми, ну, наші дівчата дуже люблять чіплятися до людей, а ми знаходимося в центрі міста Хмельницького, і дуже багато <laughs> людей проходить повз нашу бібліотеку, і ми проводимо різноманітні акції. Мир – найкращий подарунок. Ми ходимо, Марінка, ти пам'ятаєш, чим ми займалися, да? Ми ходимо, да, ми ходимо і розказуємо людям, що двадцять першого вересня Міжнародний день миру, і тому, якщо ви згодні з тим, що мир найкращий подарунок, будь ласка, от, от вам сердечко і причепіть, будь ласка, на, на наш плакат. І люди пишуть на цьому сердечку, що вони думають з цього приводу, і от таким от чином у нас народжуються такі плакати. Потім День доброти ми проводили зовсім недавно. Тепер ми готуємося до Дня толерантності. І от вже у нас такі от плакатики з'явилися, ми їх роздрукували. Так. І на цих плакатиках дуже просто написано, що це легко пити ранішню каву з найгарнішої філіжанки в хаті. Тобто не тримати найгарнішу філіжанку для гостей, а зробити собі приємно, бути толерантним, перш за все, з собою, любити себе. Так. І, е, наприклад, це не важко подякувати водію маршрутки або таксі, що довіз вас. От, це не важко не смітити на вулиці, це не важко притримати двері, аби вони не вдарили того, хто йде за вами. Це не страшно сказати вибачте, якщо ви випадково торкнули когось. Це легко посміхнутися перехожому, навіть якщо він гуляє без наймилішого цуцика. І отакі, от з такими, з такими пам'яточками ми підемо в школи і будемо розповідати буквально на цьому вже тижні, тринадцятого-чотирнадцятого числа, напередодні шістнадцятого листопада Міжнародного дня толерантності, будемо розповідати, що ж значить бути толерантним. І будемо говорити, що світ тримається не тільки на неприємностях окру-, тих людей, які навколо нас, а маленькі приємності роблять наш світ світлішим.
Дякую, пані Ольга.
І так.
Доволі цікаві креативні у вас ідеї. От мені дуже так, знаєте, припало до душі ідея, я би так це назвав, книжкової дегустації. От дійсно багато інформації, багато творів, багато сучасної літератури, яка, відверто сказати, ну, успішно продається. Навіть сучасна буває така поезія, що там, знаєте, така ковбаса без розділових знаків іде, але продається. І от це дуже добре, що є така книжкова дегустація, що хтось не то, що пише, щоб продавати, знаєте, як пихає і продає, а саме оцінює, смакує і передає іншим, що як можна смакувати. Це дуже цікава ідея. А чи багато у вас таких, до речі, книжкових дегустаторів, хто дійсно робить інтерпретації от на теми прочитаних творів? Що скажете з цього приводу?
Ну от ми познаємо, і в нас є заступник директора нашої бібліотеки «Враження ю ей», вона також ділиться своїми враженнями про е, прочитані книги. Про прочитані книги. Але якщо Галина Новосад вже так, знаєте, фундаментально пише, але без спойлерів. Я спочатку думаю, ну що це враження, вона мені розкаже, про що книга, і я вже не зможу її читати, тому що я вже, в принципі, знаю. От, це не цікаво. А коли я прочитала її враження, там і критика є, до речі. Там є, є критика, і вона іноді там пише, наприклад, про те, що буквально фразеологічний зворот Переклали буквально, треба співвідношення якесь знайти українською мовою, а вони взяли просто кожне слово переклали, і вона пише, що можна було би якось по-іншому це зробити. Тобто і критика там також є, але, але е, такі, знаєте, враження дуже цікаві. Цікаві враження. І можна, наприклад, якщо ти прочитав ту чи іншу книжку, е, почитати враження пані Галини і співставити зі своїми.
Я згоден, це дійсно дуже така сучасна форма інтерпретації, знаєте, навіть у шкільній програмі з зарубіжної, з української літератури.
Можна і
Шалений потік дається завдань, от якби діти навчилися саме так творчо інтерпретувати, не просто от здавати ці заліки, ці контрольні роботи, а так читати, щоб і свої думки, і враження сприймати, і тих, хто це вже до них зробив, і потім порівнювати. Це було б дуже цікаво, я думаю. Не просто читати. У нас колись на фестивалі читання була одна студентка, вона цікаву думку сказала. От будь-яка книжка, не обов'язково її вичитувати від А до Я. Можна вичитувати навіть якось там по діагоналі, все, але вибірково. Коли ми вибірково вміємо це робити, це якраз і є основа критичного мислення, тому що ну, те, що тобі напишуть, треба ще через себе пропустити. Дійсно так. Що б ви хотіли, пані Ольга, побажати нашим глядачам на тему бібліотек, сучасного читання, спілкування?
Так.
Ну, власне, ми вже зрозуміли, що бібліотека – це дуже-дуже е, така цікава локація. Тут коментар, я зараз, зараз його відкрию, коротко зачитаю від наших учасників цього ефіру, від пані Юлії.
Я читаю, що це День доброти.
В Харківському державному музичному ліцеї рік тому на День доброти у бібліотеці всім читачам давали долоньки доброти. Там можна було написати перелік добрих справ. От зараз маленьку добру справу робимо, ще Марію підключаємо, якраз теж із музичного ліцею.
Угу.
Дуже діти зайняті музикою, але і про книги не забувають. Про простір спілкування, точніше сказати. Так. От що б ви, пані Ольга, побажали на тему бібліотек і сучасних комунікацій, не тільки книжок?
Ну, хочеться сказати, що ми спілкуємося з всіма. От буквально вчора я розмовляла з ректором нашого університету Україна, і ми вівторок, вісімнадцятого числа, йдемо до них в гості, тому що в нас є чудовий медіапроект «Світ ловив мене та не спіймав». Ви знаєте, кому він присвячений.
Так.
Це до трьохсотріччя Григорія Сковороди ми робили цей проєкт. Він, на наш погляд, класнючий, а Університет Україна Хмельницький, він, в них культова особистість, це якраз Григорій Савович Сковорода, і ми підемо туди в музей. І у нас є така пропозиція, я вже з ректором розмовляла з цього приводу, щоб через їх музей і через наш проект залучати якомога більше школярів старших класів до пізнання творчості і взагалі особистості Григорія Сковороди. Ми колись цей проект написали, це був двадцять другий рік, не завдяки, а всупереч, оце коли фашисти розгромили музей Григорія Сковороди, і е, ми настільки були злі на них, що ми створили оцей проект. У нас там тематична програма, два невеличких відео Сковорода, е, блогер і е, хто, Сковорода, хто він. Якраз Маріна одну, одне з цих відео вона якраз озвучувала, от вона сидить, посміхається. І, і ми робили, в нас мультфільм, пісочна анімація «Бджола і шершень». Ілонка у нас читала кожному місту закони права, звичаї права, вибачте, відеовірш в нас є. І в нас ми створили за тематичною програмою, ми створили ще квест. І він, цей проект у нас так класно пройшов, тому що ми спочатку його провели через лідерів учнівського самоврядування, а потім ми вирішили його ем, спробувати, як дорослі люди це все е, сприймуть. І коли в нас був тут, була всеукраїнська конференція, ми запустили цей проект. І він таким чином він пішов і в Полтавську область, і в Запоріжжі його проводили, і в Закарпатті його проводили, і просили в мене просто матеріали цього всього, і дорослі люди квестили чудово, просто чудово. І коли йшла тематична програма, вони сиділи, конспектували, щоб під час квесту не <laughs> облажатися, так скажемо.
Ну, знаєте, зловити гри...
От. І, і це було класно, тому що, тому що, ну, знаєте, не тільки в дитячій аудиторії, в дорослій аудиторії сприймається все так, як треба.
Знаєте, мені здається, що спіймати думки Григорія Сковороди, ну, це марна справа, тому що це настільки безмежний простір, що там краще не ловити, як то світ робив, то помилковий був підхід. Треба якось його чи запросити, чи зацікавити, чи якось, чи зібрати, чи знайти щось. Отой метод буде більш прийнятним, а ловити це, це марна справа. Тут настільки цікавий простір, що...
Ну, так і казав,
От якщо трьома словами сказати побажання нашим глядачам на тему бібліотек, от три складові, чому варто бібліотеку відвідати саме так по-сучасному.
Саме так по-сучасному, ну, по-перше, дуже багато нових книг саме в бібліотеці, саме в бібліотеці, і е, вони безкоштовні. Розумієте, можна читати безкоштовно. Книгу можна читати місяць, а якщо не встиг, то продовжити і читати. Записатися в бібліотеку дуже просто. Вот. І, е, і в бібліотеці можна е, працювати. Тобто в нас другий, третій поверх – це читальні зали, де спокійно можна прийти, відкрити ноутбук і працювати в бібліотеці. Ти читач бібліотеки, ти працюєш і робиш те, що треба. В бібліотеці дуже потужний бібліографічний відділ. Якщо ти готуєш курсову роботу, наукову роботу, щось таке, тобі підберуть всю бібліографію, яку тільки можна придумати, тобі підберуть купу літератури, журналів і, і всього, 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 що треба для твоєї роботи, наукової чи курсової роботи, ось таким от чином. В бібліотеці великий фонд, книжковий фонд, дуже великий. Він не тільки в нашому відділі абонемента, він ще й в збереженні. Вот, тобто в нас, крім того, що в нас три поверхи сама бібліотека, то в нас ще є поверх нижче, і він дуже великий, і там знаходиться збереження, тобто книги можна брати і звідти. Тому я хочу сказати, що от саме медіаплатформа дозволяє бібліотеці заявити: ми сучасні, ми цікаві, ми поруч з вами, приходьте до нас, і все буде, ми привітні, що немаловажно.
Дякую. З нами в ефірі була пані Ольга Валькова і Хмельницька обласна бібліотека для молоді. Чесно сказати, я згадую свої студентські роки, тоді реально було набагато менше можливостей. Не було стільки можливостей інтернет, Wi-Fi і всі ці технічні блага цивілізації. Ну, чесно сказати, в ті роки такого не було. Це супер, що сьогодні ми дійсно маємо такі можливості. Тому відвідуємо бібліотеки, знаходимо свій медіапростір на цьому ефірі. Ми дякуємо за увагу.